Скрутні та доленосні дні для нашої країни. Призов обороняти забрав за собою багатьох гідних синів, чоловіків, батьків. Їхнє завдання – зберегти в країні мир. Наші земляки не є винятком. На даний час в військовій частині міста Амвросіївка Донецького району, що межує з кордоном Росії, служать вихованці Євроклубу Лубни Олександр Марченко та Олександр Клюшник. Також в частині служать лубенці Віктор Сивуха, Сергій Павлик та Олександр Смагін. Нещодавно їх відвідали тренер з боксу Вадим Лютий та представник Євроклубу Лубни Салов Константин.
Ціль нашої поїздки до Донецьку була провідати і підтримати патріотичний дух і наших співвітчизників, представителей клуба, Євроклуба Лубни і земляків. Підтримати їх морально, привезти харчі. Добиралися ми поїздом, автобусом. В Донецьку було все спокійно. На виїздах з Донецька стояли пости, блокпости. На них були представники влади, міліції і самооборони. В самому місті ситуація, ну, щоб сказати, напружена, то не було такого. Все було спокійно, тихо, ніяких транспорт, все, связь, все робить в нормальному, ну, нормальному руху. Люди ходять на роботу, діти ходять в школу, в садики.
У військовій частині відеозйомка заборонена, та чоловіки мали змогу зробити кілька знімків та записати розмову з нашими військовослужбовцями.
Я, сержант Марченко Олександр Мерикберович, служу, проходжу військову службу у частині А1Г26, 25-та бригада воздушно-десантних військ.
Младший сержант Ключник Олександр Вікторович, проходжу військову службу в тій же самій частині.
Перебуваємо 23 дні в місті Амвросіївка Донецької області, поблизу границі з Російською Федерацією. Ситуація не загострюється, все нормально.
Чи траплялися випадки блокування дій військових підрозділів?
Траплялись, но зі сторони українського народу.
Якого роду зустрічались провокації?
Лозунги, там, блокування машин військовими.
Яка йде дезінформація у ЗМІ?
Ну, ЗМІ показують багато того, що, ну, немає просто-напросто.
То ти можеш не знати, що там показують.
Все спокійно, да, все спокійно. На самом ділі все нормально, ніяких нема провокацій зі сторони русських, зі сторони наших військ. Все спокійно на границі.
Зв'язок з рідними.
Все нормально, дозволяє дзвонити, постійно зв'язок є.
Як рідні ставляться до вашої служби?
Уже змирились з службою, але хотіли б вже бачити вдома.
Яким чином вони вас підтримують?
Дзвонять, посилки висилають. Моральна поддержка в большинстве.
Що за контингент складають місцеві сепаратисти?
В большинстве случаев алкаши, блядь.
Переважно підлітки. Є підлітки?
Есть и малолетки, есть и постарше.
Яка є співпраця з органами місцевого самоврядування?
Місцеве самоврядування влаштовує ці блокування, блокпости самі виставляють. Тобто вони до нас особо ніякої претензій не виявляють, но, скажімо так, наші, якщо будуть виїжджати, то вони нас будуть блокувати.
Претензій немає.
Які настрої ходять поміж військових?
Все нормально, все спокійно.
Як підтримується військовий дух?
Нормально, займаємося спортом, досугом, все нормально.
Согласно штатному розписанню.
Да.
Чи зустрічали ви російських військових?
Ні.
В умовах перебувають, польових умовах. Дух наших хлопців не зломаний, настроєний патріотично, <coughs> врага не пропустить.
А в самому Донецьку служить Владислав Стрільченко, також вихованець Євроклубу Лубни. Усіх їх вдома з нетерпінням чекають рідні і військові передають їм привіт.
Лубенцям побажаємо займатися своїми справами. Ми вас надійно охороняємо.
Надалі, да. Привіт всім рідним і близьким нашим, хто нас знає. І пам'ятайте, що ми з вами, і границя на замки у нас. Мамці своїй хочу подати привіт, щоб все було нормально, не переживала.
Жінки і дітям передаю привіт. Скоро приїду додому, так що не переживайте.
Всього самого лучшого, і щоб люди не собирались, такі непонятні общества, все нормально, не треба баламутити друг друга, все хорошо.
Ну, не треба, скажімо, преждевременно щось якісь приймати поспішні рішення, тому що вони можуть бути дуже плачевні потім. А так, це люди, не варіть воду.
Бажаємо провести найкращі свята, 9 мая, День перемоги. І бажаємо всього найкращого.
Хлопці закликають лубенців не піддаватись паніці і спокійно займатися своїми справами. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».